Детективний роман Андрія Кокотюхи "Розбите дзеркало" – захоплююча історія, в якій кожна деталь має значення, а персонаж приховує таємницю. У центрі сюжету – загадкове вбивство, яке виглядає як звичайний злочин. Але не все так просто, як здавалося. Занурюючись глибше, слідчий розуміє, що справжня небезпека криється не в самому злочині, а в оточуючих. Книга інтригує з перших сторінок, адже кожен із героїв має своє розбите дзеркало – тріщини душі, які проглядаються через страх, помилки та темні секрети.
Лора Кочубей, домосідка. Вона не любить відряджень, тож не збиралася затримуватися в Чернігові. Розбереться із проблемною нерухомістю швидко, гадала вона, але все пішло не так після раптової смерті конкурента. Тіло молодого юриста знайшли перед розбитим дзеркалом. Старий будинок, за який ведеться суперечка, сто років тому став місцем страшного злочину. З тих пір побутує легенда: варто комусь зайти в будинок, як там пробуджуються демони. Порушник спокою бачить їх у дзеркалі. Серце від побаченого зупиняється. Лора не вірить у страшну казку, аж поки кожен наступний день не приносить новий труп. Колишній слідчій треба розгадати загадку. Це жертви моторошного прокляття, чи хтось почав смертельне полювання?